Become harmonia, sensory confluence, see through me, my only wish to end experience.
Так. Ідемо далі. Е, так. Ні, ніхто не може підключитись, ні. Так. Е, а, так, вже питали, що у нього таке дивне ім'я. Ну, тому що він скачав гру, а тепер не знає, як змінити свій нік. Знаю, це геть по-дурному. <laughs> Так. Ага. Що ми робимо? Що ми робимо? Вже підключається, так. Що ми робимо? Я допомагаю моєму другу пройти D L C. Да, Некроманція. Я граю за Гонзенко. Що видно все. Е, на джойстику. Ні, не, не на клавіатурі. Е, чи тяжко грати на джойстику? Так? Ні, я, я б не сказав. Було таке не, не тяжко. Ну, спочатку може бути тяжко, а зараз набагато легше. Е, що там саме відбувається? Так. Е, віддачу завалити дробовика. Так. Чи я пройшов це D L C? Питаюся. Звичайно. сто відсотків пройшов. За всіх персонажів, причому на декількох рівнях. Дуже багато разів пройшов. Це, можна сказати, моє улюблене D L C. Весь час проходив тільки його, до речі. Ну, а... Так.
I wanna weep and cry.
А. А. Чи змінити клас? <laughs> На цей раз нічого не потрібно. Так. А.
Start the anarchy.
О, Боже. Я, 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 я надіюсь, взагалі нічого не бачу. О, мене що? <laughs> Так. А, ну де це? Міні-бос тут.
Де він, де він? Де він? А, я використовую Lightning Bolt. Чому? Е, тому що це, ну, на мою думку, найкраща граната для того, щоб похилитися. Немає ніякої затримки, нічого такого. Ох, вибачте, трохи приболів. Ні, я, я раніше я використовував Квейзер. Це, ну, наскільки знаєте, гіперіонський, дуже популярний. Ну, точніше, дуже популярна граната. Вона теж добра для того, щоб похилитися. З цим ніхто не спорить. Навіть я. Дуже хороша. Ох. Що тут робить? Оце, оце я дуже, дуже мені подобається, коли ці фанботи просто іноді стоять на місці. Їдуть, їдуть, і вони застрягли. Це трохи неправильно. Е, чому іноді підвисає? Ну, по-перше, тому що ми на великій відстані одне від одного. Хтось під'єднався. Чи буде я кікати, то, то, то ні, хай, хай буде. Під'єднуються тільки мої друзі зі Стіму. Більш ніхто не може під'єднатися. Я, я просто не знаю всіх своїх друзів. У чому проблема? Що, чому він біжить сам? Там же ж лише один фанбот. А, що? Що? Крік першого рівня? Що? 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 Це нормально? Це не серйозний якийсь чувак. Так, то тільки що питалися, чому підвисає. Тому що ми, ну, на великій відстані одне від одного. А, чому такі зброї це? <laughs> Сам не знаю. Ну, він трохи зламав гру. О, о, ура! Другий level! Есть! Level hype! Level three hype! Да. Так. Е, чи в мене були підписчики? Е, ти пізно зайшов, Драгон. Так, вже були, вже було, вже двоє чоловік підписалися, доки я стрімив. А, серйозно, це щось таке? Квадратики? Вони... Що це таке? Я не розумію, чому квадратики. Чому? О, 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 бачите? Навіщо мені... Lightning Storm.
Що? Кончарки! Чому так довго? Тому що ми вбиваємо всіх, якщо без швидко проходити, то від цього не отримаєш ніякого фану. В цьому проблема. О, о, ні. Давай, давай, ганзарка. О, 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 як? Він, ти ж чувак живий. Ага. Так, так, так. А. Що у, у нашого Варкзіма вже сьомий рівень, так. Йому було дуже тяжко прокачатися. <laughs> Так, звичайно. Так, так, так. Я граю, звичайно, я граю в пресіквел. Коли будуть відео. Е, відео не знаю, тому що я зазвичай стрімлю. Мало часу для просто відео. О, а, що? Ах. О, ні, ні. О, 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 ні, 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 а! Ні. Ні, серйозно, ну ні, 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 я. Ні. Ненавиджу помирати в Borderlands. Ні. Зараз, знаєте, що я помітив, що у uh, Borderlands Pre-Sequel uh, час, щоб, uh, ну, якби, як там, бій за своє життя, так, він набагато менший. В цьому є, ну, трохи мінус. Іноді я просто не встигав бити, отак от залишається секунда, я маю вижити, і, і все ж таки ні. Привик, що у другій частині набагато більше. Що, що він робить? Він стріляє з пушки твої? Так, розумний чувак. Дуже. Воу, вже десятий рівень, є! Рукаталізатор. Тільки що питалося. Привіт, Пазузу. Дякую, нормально. Мало хто спитається про мій стан здоров'я, але, ну, трохи приболів. Чому ніяка музика не грає? Не знаю. Немає настрою для музики. Хочеться відчути знову цю атмосферу гри. От ні. О, ні, ні. Не, не, ні! Ні. Тільки знову не впасти. Тільки не впасти. Ну, раз я впав. Це мені геть не сподобалося. Ого, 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 ого. О. А! Ні, ні! А, я, я, я застряг. О, о, е, я за себе бути. Ах, ненавиджу падати. Як же ж це тупо. Щоб ти здох.
Так, я добра людина. Ти вгадав. Мій білд? Не знаю, можливо, покажу. Він секретний. <laughs> Ні, насправді він взагалі не секретний. Я зараз стрімлю. Пізніше покажу. Можливо. Ага. Так. Е, привіт. Е, нормально, як в тебе справа? <laughs> Е, минулий стрім, так. Ми і грали з Пазузу. Дуже добре зіграли. За кого він грав? Він грав за Маю. Його білд. Доволі таки хороший, але не до кінця, так скажу. <laughs> Чому? Ну, не знаю. Знаєте, я не пам'ятаю, як називається скіл, але після того, як закінчується, ну, коли у захваті ти вбиваєш противника, то після того захват, ну, якби продовжується і переходить на іншого а, противника. Ну, він такого не прокачав. Як на мене, даремно, тому що це дуже хороший скіл. Я його обожнюю. <laughs> А ще я, мій білд, я прокачався. Е, саме останній це скіл у третій, ну, у лівій гілці прокачки. Тобто, коли ти береш е, у захват противника, е, він стає якби за тебе. Е, ну, урон на нього зменшується, але все ж таки він е, як це, робить так, що респавниться набагато швидше твій скіл. Дуже швидко респавниться. Так. А, о, дивіться, як він зараз швидко робить. Який в нього білд? Я не знаю його білда. Чи є він в Ютубі? Ні, його немає. Немає. В реальності він у всіх іграх він був підписаний. Ну, взагалі, русь-локалізатор, тому що він сам скупляє ігри, ну, ту саму Borderlands два він купив недавно, ну, як недавно, ще з самого початку е, купив її і закинув її в інтернет. Тобто, ну, щоб люди качали торрент, от і все. Тепер він так іноді підписується. Ходяча реклама. А далі. Молодець. Е. Ну, як норфіс, я дуже дуже швидко. Давай просто всіх на поводу. Оу, оу. А от коли щит спадає, дуже погано. Я більше нічого такого не робиш. А.
Давай, давай, давай. Так я так багато вистрілюю? Є скіл в середній гілці прокачки, де ти можеш не втрачати патрони. Ось чому я ношу е, щит, е, обережна любов. Ні, безпечний їздок. Отак от. Обережний їздок. Е, простіше на англійській воно е, Road Rider. Це простіше. Так що то в цьому ж D L C ви можете знайти. Ти. От він. Бачите? Road Rider. Е, от. <laughs> Він додає купу життя. Уї. О. Іноді, після того, як я грав пресікл, е, якось непривично бачити Клептрепа так-то. Привик, при, звик до нього, за нього грати. А, о, що це там за вхід? Хм, цікаво. Що це? Хм, що це якесь? Давайте зробимо. І так, привіт всім, це Ярик Стімер. І ми в Ютубі, і ми знайшли якусь пасхалку, і не знаю. О, о, що це? Що це таке? А? Клептреп спалює свою прис... свого прислугу? Що це? Що? Серйозно? Серйозно? Я, я, як це розуміти? Оце так. Це весело. Цікаво. А, знаєте, вже всіх тут так розчистив. А, це капець. Крута пасхалка. А де мій друг? Друг! Ей! <laughs>